Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби на фронті, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зафіксовано дев'яносто вісім боєзіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункту управління та ворожому зенітному ракетному комплексу «Бук М три». Найбільшу кількість штурмових дій агресора – двадцять вісім – наші захисники зупинили на Покровському напрямку. Як розповіла в ефірі «Армія ТВ» начальник відділення комунікацій сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади лейтенант Юлія Степанюк, у першій половині місяця ворог зазнав великих втрат у техніці і тепер використовує для атак лише піхоту.
Якщо брати в загальному цілий місяць, який, скажімо так, був в нашому напрямку, такий він був напружений досить таки. Початку місяця були, відповідно, механізовані штурми. Спостерігалося від одинадцяти, там інколи вісім, інколи одинадцять одиниць техніки, яка просто сунула. Це все розбили наші хлопці, відповідно, артилерія саме краще спрацювала, це С дев'яносто Д тридцять, просто молодці. Бомбери, вампіри, це все добили, підібрали, еф пі вішки, відповідно, це все дочистили до кінця. Тому зараз на нашому напрямку продовжуються штурми, але піхотні. Це від відділення до взводу, і це так постійно циклічно, і кожного дня одне і те саме, дуже багато піхоти ворожої.
На Куп'янському напрямку вчора відбулося одинадцять атак загарбників. На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів. На Краматорському напрямку у районі міста Часів Яр штурми відбуваються щодня. Користуючись перевагою в живій силі, противник штурмує лобовими атаками. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін.
Це міські бої, де противник намагається укриватися в багатоповерхових будинках. Так само наші хлопці теж ведуть бої саме в цих умовах. Противник намагається просочуватися до центральної частини міста. Таким чином противник засідає саме в цих руїнах, в цих будинках, звідки хлопці вже по ним починають працювати, як тільки бачать ознаки присутності ворога в них.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем. Президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі у Вашингтоні з президентом США закликав Дональда Трампа бути обережним в переговорах щодо припинення війни, наголосивши на необхідності довгострокових безпекових гарантій для України. Цей мир не повинен означати капітуляцію України або припинення вогню без гарантій. Він повинен гарантувати Україні суверенітет і право вести переговори з іншими зацікавленими сторонами щодо питань, які її стосуються, сказав він. За словами французького президента, зі свого боку, країни Євросоюзу та поза ним готові відправити війська в Україну після підписання мирної угоди.
Я провів переговори з усіма нашими союзниками, і кілька європейських і неєвропейських країн готові взяти участь у цих зусиллях.
Négocié par l'Ukraine et la Russie, dont nous sommes collectivement les garants.
Дехто з них продовжує допомагати українській армії, підтримувати її спроможність бути там на довгострокову перспективу з точки зору кількості солдатів або обладнання.
La France a travaillé avec le Royaume-Uni ces dernières semaines pour dire: nous, on est prêts à contribuer. Et donc, on a eu un plan qui a été discuté entre nos
При цьому він наголосив, що саме Росія має виплатити компенсацію усім, хто був залучений до війни, і її заморожені активи мають бути частиною переговорів. Президент США Дональд Трамп у свою чергу заявив, що очільник Кремля Путін не виступатиме проти відправки європейських миротворців в Україну після досягнення мирної угоди.
Так, він прийме це. Я запитав його про це, і він так сказав. Послухайте, якщо ми укладемо цю угоду, він не хоче більше війни, Путін не проти. Але я спеціально поставив це питання, і він не має жодних проблем з цим.
Раніше на Росії категорично відкинули ідею європейських миротворчих військ, яку запропонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Додамо, що цього тижня британський очільник також відвідає Вашингтон для зустрічі з президентом США. Як пише британська преса, основна місія Кіра Стармера під час цього візиту полягатиме в тому, щоб змінити підхід Трампа до припинення війни в Україні. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про розширення оборонного партнерства України та Данії. Як зазначив очільник оборонного відомства, у Києві був підписаний лист про наміри, який виведе нашу співпрацю у сфері оборонної промисловості на новий рівень. Деталі не оприлюднюються. Варто нагадати, що саме завдяки Копенгагену в Україні працює данська модель фінансування оборонно-промислового комплексу. Основна її ідея полягає в тому, що міжнародні партнери надають кошти українським оборонним підприємствам для виробництва зброї, яка одразу направляється до сил оборони. У межах цього формату вже залучено майже шістсот мільйонів євро, а у дві тисячі двадцять п'ятому році, за словами міністра оборони України, передбачено ще півтора мільярди євро інвестицій. Під час зустрічі обговорили безпекову ситуацію та плани ворога. Командувач авіації повітряних сил, бригадний генерал Олег Захарчук розповів про роль літаків еф шістнадцять у захисті нашого неба. Україна високо цінує лідерство Данії у процесі передачі сучасних бойових літаків, написав Рустем Умєров. Цього року Данія передасть Україні сім літаків еф шістнадцять. Це випливає із заяви міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсена. Для мене велика честь, що Данія змогла зобов'язатися передати дев'ятнадцять літаків еф шістнадцять. дванадцять із них доставлено, і решта також буде у небі України цього року, цитує його Інтерфакс Україна. Міністр нагадав про тривалі дискусії, що передували рішенню про передачу літаків, і зазначив, що разом з Нідерландами Данія змогла це зробити. І ми маємо зробити ще більше. Думаю, Європа має активізуватися. Зв'язок між Україною та Європою дуже, дуже важливий. Також дуже важливо, щоб Європа змогла зробити ще більше, а також інвестувати ще більше у військовий потенціал, зазначив данський міністр оборони.
У ніч на двадцять п'яте лютого противник завдав удару по Україні, запустивши сім крилатих ракет Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С та двісті тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття шести крилатих ракет та ста тридцяти трьох Б П Л А. сімдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, без негативних наслідків. Тим часом один з найбільших у Росії Рязанський нафтопереробний завод, який забезпечує пальним у тому числі московський регіон, призупинив роботу після атаки Сил оборони України. Про це повідомляє агентство Reuters. За словами співрозмовників агентства, внаслідок атаки загорілася головна установка перегонки сирої нафти, а завод повністю призупинив переробку нафти. Потужність ураженої установки становить близько ста сімдесяти тисяч барелів нафти на добу, або близько сорока восьми відсотків нафтопереробних потужностей цього ен пе зе. Нагадаємо, що згідно повідомлення Генштабу Зе Се У, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на двадцять четверте лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії Р Ф. На той момент було відомо про щонайменше п'ять вибухів в районі цілі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.